Ви тільки подивіться, що я приготувала. Угадайте, що це? Це холодець, курячий, смачний, ароматний, просто нереальний. Подивіться. Зараз покажу, як я його готувала. Взяла три курячі четвертини, залила водичкою і поставила варитись. Додала цибульку, моркву, лаврові листочки, перець, сольки, закриваємо кришкою і на маленькому вогні варимо годинки десь три-чотири. Подивіться, як гарно він кипить. Так, далі дістаємо м'яско, воно просто відпадає від кісточок, нереально ніжне. Бульйончик ми видавлюємо часничок, закриваємо кришкою, хай настоїться. Тим часом ми розбираємо м'яско на зручні шматочки. Проціжуємо наш бульйон через марлю сито. Боже, який він гарний, подивіться, подивіться, яка краса. У мене вийшли чотири тарілочки і беремо обережненько це все діло заливаємо. Заливаємо всі тарілочки і ставимо в холодильничок. На ніч я поставила і зранку зараз покажу, яка краса вийшла. Просто нереально. Дивіться, який холодець. Він такий смачний, вам просто не передати. Можна тарілку сісти самому і з'їсти. Тому беріть і готуйте. Всім смачного і гарного дня!